Наш Андрій три роки і два місяці був у полоні. Ми ніякої звістки про це не мали, тільки молилися. Ну, я буду коротко, щоб багато не, за- не затримувати. Коли він звільнився, то я його спитала: ти молився? А він говорить, кожну секунду молився. І в них були погані надзирателі. Били їх, не давали спати. Посеред ночі сказали: підіймайте руки. А він говорить, а я все время, коли підіймав руки, для мене не було важко, бо я до Бога звертався. І їх там зібралося багато, і баптисти, всі, які молилися за цих надзирателів, щоб вони стали м'якчі до них. І вони молилися протягом багато неділь. І одного надзирателя загризла собака прямо на території, а другого він розбився своїм сином на машині. Тобто багато молитва значить, каже Господь, праведного. Вони молились на добро.
Сестра, вони молилися не про те, що там собака з'їла.
Вони молились на добро, щоб вони змінилися. А вони не відзначать, не могли помінятися, і Господь допустив отаке. Тоді е, він говорить, за два місяці перед цим ще в мене було день народження у Андрія. І він каже, мені сипнули тої каші жменьку, а він уже й так боліти там начав. І він говорить, а можеш мені більше положити? А він каже, а чого я тобі маю більше ложити? Він каже, бо в мене сьогодні день народження. А він йому положив більше і ще й дав два куски м'яса. Коли їх випустили на територію, то він говорить, така там сітка, що туди не можна руку протягнути, бо вдарить током. І викотилося яблуко, і він його з'їв і каже, у мене ще й десерт був. Потім, е, дальніше, коли його освобождають, я не буду про все розказувати, бо це дуже довго. І підходить жінка, коли освободили на Україні, з портретом і питає, ви мого сина не бачили? А він говорить, не бачив. А як його фамілія? Вона сказала, як його фамілія, як його звати. І він став молитися, і нам сказав молитися. І ми молилися за нього. Це коли вже повернувся.
Тут в Україні, да, зустріли.
Вже повернувся на Україні, да, вже їх зустрічали наші українці. Бо нікого ж не пускають з рідних туди, не пускають, хай не говорять. Це які люди повиходили там, де поблизості. І його поміняли, бо це був останній обмін сто п'ятдесят сім. Тепер ще ось позавчора він дзвонить, що один хлопець з його, де теж звільнили, туберкульоз був четвертої форми, і він ісцілився. Буквально після молитви. Так що я хочу сказати? Молитва любить щирих людей, в першу чергу. Вона, він, Господь всіх чує, але Він любить тільки тих, хто йому щиро відповідає, бо ми мало що можемо просити для себе. І я думаю, що він, і він зараз наскільки змінився до, до тої тюрми, до того полону, він Господа так собі ходив у церкву, бо він до харизматів ходив.